Е, Всім доброго дня. Е, Є по наявності Соліси R X п'ятдесят без реверса. Це у нас п'ятдесят на трьохциліндровому двигуні. І з кондиціонерчиком. У салоні все так гарно обшито, м'якенька така обшивочка, все от м'якенько нажимається, електронна панель приладів. Отака от. Кермо регулюється що по нахилу, що по висоті. Це в нас рычаг пониженої і повишеної передачі, це у нас коробочка передач. От, блокування диференціалу. Друзі, кого цікавить така техніка, є по наявності. От, зверніть увагу, яка потужна задня навіска, дві пари гідровиходів. Ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Доставочка безкоштовна, без предоплати. Ви замовляєте, а ми вам доставляємо. Лайк, підписочка. І до зустрічі!